Обліку та звітності Богун Світлана Мирославівна. Я вам коротенько е, розкажу про порядок м, е, передачі і розпорядження конфіскованим майном. Значить, е, згідно статті чотириста п'ятої Митного кодексу України передбачено, що товари, транспортні засоби, які вилучені митними органами по справі про порушення митних правил, передаються е, державному виконавцю. <clears throat> Значить, е, митні органи на сьогоднішній день не мають законодавчих підстав щодо розпорядження конфіскованим майном. Тобто м, е, <clears throat> встановлений порядок передачі конфіскованого майна. Е, Цей порядок затверджений е, постановами Кабінету міністрів та законом про виконавче провадження. На практиці це відбувається таким чином. Значить, е, якщо є рішення суду про конфіскацію майна, вилученого митними органами, державний виконавець приходить на мит, в митні органи і е, відкриває виконавче провадження. Значить, він залучає е, експерта для проведення, для встановлення експертної вартості цього конфіскованого майна. Е, Обов'язково в цю експертну вартість повинні входити податки і збори, які справляються при переміщенні товарів і транспортних засобів через митний кордон України. Якщо